Про долю українського села, про розвиток агропромислового комплексу ми будемо говорити сьогодні з нашим гостем Олегом Бузуном, головою Ніжинської районної ради Чернігівської області. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Мені редактор підготував таку невеличку довідку, що ви маєте три вищі освіти, тричі обиралися головою Бахмацької, Ніжинської районних рад Чернігівської області. Тобто це насправді так.
Так, це правда. Так, це правда. Дійсно, у мене є педагогічна освіта. Я магістр державного управління, закінчивши академію при президенті, і також я закінчив академію сільського господарства.
Тож доля села і вам якнайближча.
Доля села, скажімо, і доля взагалі місцевого самоврядування, виконавчої гілки влади – це знайомо. Я працював головою районної державної адміністрації, декілька разів обирався головою районної ради. Безперечно, що сьогодні ми чекаємо від уряду, від нових політичних сил і нових депутатів, які мажоритарно зайдуть в парламент, змін, реформ. І цих слів, які ми часто чуємо, читаємо, децентралізації, передачу повноважень зверху на місця. Ми чекаємо, що все-таки новий парламент і новий уряд реальністю.
Коли ці гасла вже стануть реальністю.
Так. Я скажу, що це давно назріло. Реформа місцевого самоврядування опрацьовувалась і в попередні роки, і сьогодні вона дуже актуальна, оскільки ті місцеві ради, які є глибоко дотаційними, вони не можуть в повній мірі надавати ті послуги, на які є запит у населення. Ради і по кількості населення різні, і по доходній частині бюджетів. От, тому зрозуміло, що це першооснова сьогодні – зберегти місцеве самоврядування, зберегти українське село, без якого неможливо розвиток держави. Без українського села ми не переможемо в війні, без українського села ми не розбудуємо нашу національну економіку.
Да, ми не витягнемо економіку. От такий парадокс виходить, що в нас аграрна галузь, вона чи не єдина залишилася серед тих галузей, які в нас є в економіці, яка дійсно дає позитивний результат, яка годує людей.
Позитивне.
Але ставлення до села у нас, здається, на останньому місці.
Так, і ви знаєте, з'являються нові політичні сили, зокрема, політична сила «Заступ» за соціальну трудову українську перспективу, яка, ну, мені здається, ну,
Це єдина, здається, сила, яка представляє інтереси селян.
повинна, змінити своє відношення до українського села. У селян є запит на таку політичну силу. Більше того, ми можемо сказати, що і політичні партії, і політичні діячі дотично відносились до села. Дуже часто зраджували свої обіцянки передвиборчі вже в подальшій роботі. Тому в «Заступу» є така перспектива. Він повинен відстояти інтереси селян, а сьогодні їх дуже багато. Лідер «Заступу» Віра Ульянченко говорить, що це мораторій на право продажу землі. Але не такий мораторій, який, скажімо, повністю б забороняв, а мораторій, який в українських реаліях зробив ринок землі прозорим, з відповідним законодавством, який би регулював ці процеси. В
Це найбільше багатство, його дійсно треба зберегти.
програмі партії є дуже цікава річ, от, з якою я, ну, спочатку наче не погоджувався, але в принципі готовий дискутувати. От лідери цієї політичної сили говорять, що паралельно з холдингами вони планують розвивати в Україні і фермерське представництво дрібного землевласника, малий і середній аграрний бізнес.
Малий і середній бізнес.
От, ви знаєте, що, ну, ми рухаємося дуже лячно в плані розвитку холдингів. В світі є такі приклади, ну, зокрема Бразилія, яка, виснажуючи ґрунти соняшником, кукурузою, без відповідної сівозміни, збереження ґрунтів, прийшла практично в нікуди в розвитку аграрного бізнесу. Тому зрозуміло, що, ну, давати можливість фермерству і середньому і малому агробізнесу, ну, потрібно. Але потрібно дуже чітко сьогодні от з'ясувати подальшу долю холдингів. Ну, коли говоримо про їх розвиток і йде мова про децентралізацію і територіально-адміністративну реформу в Україні, то я скажу так, що холдинги свою територіально-адміністративну реформу вже зробили.
Угу. По суті, вони господарі районів,
Вони працюють і районів, і населених пунктів, і вони виокремлюють свої території з контексту району, області і працюють, і планують свою економіку на ті території, які займають, на 100 тисяч гектарів, на 200. Тому тут треба обов'язково підходити новому парламенту з тих позицій, що від області, району і конкретно до населеного пункту необхідно прослідити реєстрацію підприємства. Якщо воно дійшло до невеликого села, то повинно зареєструватися в цьому селі, не кажучи, що воно повинно зареєструватися в районі і області, і сплачувати податки до відповідних рівнів бюджету. Поки сьогодні такого немає. У нас є перекоси, ну, на рівні сіл, де, скажімо, компанія працює в 6 населених пунктах, а податки сплачують до одного, де зареєстровані.
угу.
От.
Виснажуючи землі, використовуючи робочу силу.
Виснажуючи землі, не дофінансовуючи ряд місцевих рад, от, тому виграють тільки центральні офіси там, де вони мають своє представництво.
Оце і є вона адміністративна реформа. Так? Реформа.
Це обов'язково треба враховувати і розвиток агропромислового комплексу, і розвиток території. Реформа адміністративна, І децентралізація влади повинна торкнутися обов'язково рівнів ради і адміністрації. Сьогодні в областях і в районах ми маємо районні державні, обласні державні адміністрації, відповідно обласні районні ради. Дуже часто ці повноваження не тільки дублюються і пересікаються, інколи посадовці навіть заважають один одному працювати. Не виписано, чітко не розмежовано ці повноваження. І сьогодні, якщо додати ще міста обласного підпорядкування, яких 178 є в Україні, і подивитися, наприклад, на нашу Ніжинщину. В місті Ніжині є три посадовці. Це мер міста, голова районної державної адміністрації і голова районної ради, які дуже часто дублюють один одного, міряються, кому першому треба вийти на трибуну і чиїх світлин буде більше в місцевій газеті. Тому реформа ця потребує швидкого реагування. Ми говоримо про міста, ми говоримо про села, де оптимізуємо бюджетні установи. Подивимося, що, наприклад, яка є ситуація в місті Ніжині. Те, що можна було об'єднати, прокуратуру, міліцію, санепідемстанцію, юстицію і так далі, це вже все об'єднано. Не об'єднані тільки політичні речі, це державне управління і бюджетна сфера, освіта і медицина. Там, де люди виступають проти цього. Але це не означає, що люди виступають проти і цього не потрібно робити. Потрібно в цьому трикутнику мати одного посадовця, який би, скажімо, цією територією управляв. Це зменшення і апарату державного, і місцевого самоврядування, і це, скажімо, такий підхід до розвитку території, який би оптимізував і давав можливість розвиватися.
А політична партія «Заступ» є в програмі цієї політичної сили якісь теж напрямки реформування саме адміністративної?
Ну так, безперечно, у них є такі напрямки, що стосуються децентралізації, принцип субсидіарності. От ми говоримо про цей принцип дуже часто, але сьогодні от можемо мати до виконання на території сільської ради рішення зразу трьох рад – місцевої, районної і обласної. Тому оці гасла, які ми їх називаємо, я сподіваюся, що це є центральним завданням партії «Заступ» втілювати їх в життя.
Угу. І як це може вплинути взагалі на життя села? Це чи ну, я думаю, так, що воно позитивно має вплинути, тому що скорочується кількість чиновників, проявів корупції, фінанси і так далі, і так далі.
Ну, ви знаєте, в цьому плані не треба знову ж таки шукати якусь новизну, от, і Робити винаходи непотрібні. В нас є в державі люди відповідальні, професійні, які, в принципі, ну, цими речами займаються дуже серйозно і давно. От, зокрема, у мене робочий зошит Анатолія Ткачука «Децентралізація влади». Він на фаховому рівні, вивчивши світовий досвід, підготовив ці процеси. І, в принципі, держава вже йде цим шляхом. Прийнятий закон про співробітництво територіальних громад, опрацьовується закон про об'єднання територіальних громад і, як на виході, закон України про адмінтерустрій. Закон про співробітництво вже підписаний президентом України Петром Порошенком. І ми, зокрема, в районі вже, ну, пробуємо напрацьовувати його. Яким чином? Ну от, наприклад, там в Вертіївській територіальній громаді Ніжинського району ми пробуємо об'єднати 6 територіальних громад на будівництво спільного сміттєзвалища. Громади відчують себе. Тут буде спільне фінансування, от, тут буде спільна робота і представництво. Чому це не подальша перспектива в об'єднанні? І чому це не перспектива в змінах територіально-адміністративного устрою? Тому, от, до речі, з паном Анатолієм Ткачуком ми були нещодавно в Естонії, де вивчали досвід Естонії. Так от, порівнюючи і досвід Польщі, і досвід Естонії, я вагаюся як посадовець, ну, що потрібно обирати. Безперечно, ну, що та теза Естонії, що стосується добровільності об'єднання, от, ну, вона має місце і в моїй уяві, мабуть, в українських реаліях. Ну, ми не можемо використовувати циркульний підхід, так як Роман Петрович Безсмертний це використовував. Громада 5 тисяч, район 50-70 тисяч. Ці речі необхідно...
Це такий бюрократичний підхід.
Так, ці речі необхідно робити поступово, добровільно, об'єднуючись навколо, ну, економічної перспективи. От Вертіївка наша має економічну перспективу. У неї земельного податку, а який на сьогоднішній день за бюджетним кодексом 100% залишається на території, і це, в принципі, оцей поступ у бюджетній реформі один із перших. 100%. Так от цього виду податку вона має 1 600 000 гривень в рік. Для сільської громади це серйозні гроші.
Да, так. А взагалі, от ви говорили, що вивчаєте європейський досвід, були в Естонії. Є якісь європейські перспективи для села, чи європейські якісь проекти, які реалізуються саме от в Ніжинському районі?
Так, у нас є проєкти, ми працюємо над цим. Дуже вдалий, і я вважаю, що практично проєкт, який доходить до завершення, є проєкт «Клімаіст». «Клімаіст». Це стале збереження і використання торфовищ. У нас є землі, які, починаючи з 50-х років минулого століття, були меліоровані. Ну і практично, ну, сьогодні сільське господарство і меліорація прийшла в занепад. От, і такі землі потребують нашої уваги. Ну, По простій банальній причині, вона є і зараз, от я приїжджав із стурбованістю, говорив із жителем населених пунктів, це пожежі. От в 2010 році були такі пожежі, що траса Київ-Москва була непроїзною, і 20 автомобілів зразу попали в ДТП.
Тобто тепер реалізація цієї програми.
Так, ми маємо цей проєкт, який дасть можливість нам, ну, по-перше, підняти рівень води до того мінімуму, який не дасть можливість торфу горіти. А торф можна тушити і декілька місяців. От свій час я був в Білорусі, вивчали їх досвід, ми роками тушили цей торф, поки не здійснили оці процеси, в яких нам допомагали європейці. Це перше. Викиди СО2. Сьогодні ми не на великому земному...
У нас дуже мало часу.
Так.
Він вже реалізується, цей проєкт?
Значить, він практично доходить до моменту підписання територіальних громад і представництва ПРООН в Україні. Практично на завершальному етапі піде фінансування, буде створення, крім, скажімо, відновлення цих земель деградованих екосистеми, буде створення сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів невеликих на селі, за якими і ми бачимо шлях, і партія «Заступ» бачить цей шлях кооперативи, відновлення заготконтор. Ці кооперативи будуть націлені, наприклад, невелика лінія по виробництву молока, невелика лінія по виробництву пілетів. Тобто такі речі, кооператив,
Головне, щоб вони могли конкурувати з великими агрохолдингами.
нічого страшного, буде конкурувати. Я думаю, що сьогодні запит є, поки ми зберегли ще тваринництво в індивідуальному секторі. Є запит. Плюс, скажімо, кооператив по заготівлі сіна. Такі речі є, їх можна втілювати в українському селі. І я сподіваюся, що ми спільно їх будемо
У нас залишається буквально півхвилинки, ну, 30 секунд.
запроваджувати.
Я, знаєте, що хотів ще останнє спитати? Дуже багато ми говоримо, дуже багато перспектив перед виборами, але вибори проходять, і потім ми забуваємо про програми, про обіцянки. Як змусити так, щоб все ж таки більше уваги приділяло селу?
Ну, ви знаєте, я скажу так, що сьогодні сам час сьогодення України змусить політиків не йти лише передвиборними обіцянками і гаслами.
Дуже коротко.
Українське суспільство змусить послідовно реалізовувати себе. Ну, якщо ми говоримо от про партію «Заступ», я впевнений, що не тільки партія диктує, сьогодні можна працювати з партією і говорити їй свої завдання. Дорогою пройти заступу потрібно буде польовою, українською дорогою, не асфальтованою. Це складний шлях, тернистий. Але якщо лідери любих партій не будуть робити цього, то ми втратимо українську перспективу, втратимо українське село і наш подальший розвиток.
Що ж, я дякую вам.
Дякую.
Нагадаю, що в нас був Олег Бузун в студії, голова Ніжинської районної ради Чернігівської області, і ми говорили про долю нашого українського села.
Дякую.